Вітаю, друзі! Квіти – єдина залежність, яку не лікують. І якщо ви також квіткоман, саме час натиснути вподобайку та підписатися на канал. Сьогодні мова піде про посадку ялівців. Ось один із ялівців All Gold я вже посадила в своєму саду. Зверху замульчувала корою. Буду садити наступні свої ялівці і покажу, як я це роблю. Сьогодні будемо садити красенів, які витримають все – і сонце, і вітер, і навіть вашу забуткуватість щодо поливу. Знайомтесь, це ялівець. Але щоб він не просто вижив, а й став ще вашою гордістю, його потрібно правильно посадити. Тож, поїхали. Ялівець – це саме той друг, який любить сонце більше, ніж ви влітку на морі. Тому садимо його на відкритих сонячних ділянках. У півтіні він іще буде триматися, але вже без запалу. А от якщо ви любите хворі рослинки, витягнуті рослинки, то тоді, звичайно, можете посадити його в повній, в повній тіні. Застій води для цих рослин – це ворог номер один. І якщо у вас глинистий або ґрунт, або низина, то без дренажу ялівці не протягнуть. Обов'язково робимо дренаж. Викопуємо яму. Для ґрунтопокривних та горизонтальних ялівців яма має бути глибиною тридцять-сорок сантиметрів. Якщо ви садите вертикальний, вертикальний ялівець, то яму можна зробити глибше, п'ятдесят-сімдесят сантиметрів. Ширина ями має бути вдвічі ширша за горщик. Ось ми можемо подивитися, що вона навіть трохи більша. Щодо ґрунту. Якщо у вас тяжкий ґрунт, то обов'язково на дно нашої ями додаємо дренаж і в сам ґрунт додаємо пісок, щоб він був, щоб його полегшити. Якщо у вас дуже легкий ґрунт, ну, скажімо так, лише один пісок, то можна додати трохи глини, щоб все-таки вона утримувала трохи вологи. Ялівець не любить дуже родючі ґрунти, тому якщо ви додаєте компост, то можна це зробити, але не в великій кількості. Ґрунт він любить нейтральний або слабокислий. На дно ями я висипаю трохи компосту та додаю добриво, пролонговане спеціально для хвойних рослин. Будь-яке добриво для хвойних рослин, яке у вас є. В мене ось таке. От. І гарненько перемішую цю землю.
Так. Ось дивіться, я дістала ялівець з вазону. В мене він іще не сильно оплетений, тому корінчики, в принципі, я не, не займаю, але якщо у вас корінева дуже сильно оплела горщик, то обов'язково трошки потурбуйте коріневу систему, розправте корені. У мене, в принципі, такої необхідності нема. От. І а, ставимо наш ялівець в ямку і починаємо гарненько засипати ґрунт.
Засипаємо землею рівно на ту глибину, по яку був ялівець посаджений в горщик. Сильно його не заглублюємо. Після того, як засипали землею, втрамбовую землю ногою та гарно поливаю водою.
Вода всочилася в землю, я підсипала ґрунтом, вирівнявши поверхню. Тепер е, завершальним штрихом буде мульчування. Е, це допоможе зберегти вологу. В принципі, я не плануваю так його поливати, ну, влітку. Зараз, е, поки він буде приживатися, я буду поливати його, звісно, і е, десь через тиждень або два буду дивитися по погоді, щоб вже було трохи тепліше, я е, пролью його укорінювачем. Е, зверху я закриваю мульчею для того, щоб більше навіть не для того, щоб зберігати вологу, а для того, щоб наші бур'янчики не росли тут. На низ я кладу е, слой дрібної мульчі, зверху викладаю більш крупну. Чому я так роблю? Для того, щоб вітром не роздувало оту мілку мульчу, то я зверху укладаю гарним слоєм крупної мульчі. Якщо десь поблизу у вас є ліс і є шишечки, то можете принести з лісу шишки, замульчувати шишками. Це теж, також буде гарно, красиво. І якщо достатній слой в поєднанні з корою, то бур'яни не будуть рости. Я замульчувала шишками одну із своїх гортензій, і, в принципі, було досить гарно. Але з часом вони починають кришитися і треба поповнювати. Тому шишки плюс кора теж класний варіант. Ось так це приблизно буде виглядати. От і все. Наш ялівець посаджений. Тепер спостерігаємо, як він буде рости і радувати нас своїм е, гарним зростанням, гарним виглядом. Якщо вам ця інформація була корисною та цікавою, тисніть вподобайку. І щоб не пропустити нові відео, підписуйтесь на канал та тисніть дзвіночок. До скорих зустрічей, друзі. Па-па!